Вітаю всіх на моєму каналі. Зараз у нас різдвяний піст, і я вирішила спекти ось такі рулетики-булочки пісні, звичайно ж, без яєць, молока, масла. Вони в мене з сухофруктами та вишнею, замороженою, звичайно ж, без кісточки. Ці булочки виходять дуже пухкі, можуть лежати досить довго, але ми їх швидко з'їдаємо. Вони досить вологі, тому їх зручно їсти ложечкою або вилкою. Тож почнемо готувати.
Тепла вода, пів чайної ложки солі, столова ложка цукру, дріжджі, куркума. Потрібно, щоб дріжджі повністю розтали. сто грам олії, мука. Замішуємо, залишаємо на півгодинки, щоб тут гарно дріжджі прокинулись і наша маса піднялась до верха ось цієї миски. Заморожені вишеньки перекладаємо в каструлю, я буду брати десь дві столові ложки. Додаємо цукру, шматочки ананасу, родзинки заливаємо кип'ятком і даємо їм хвилин десять настоятися, зливаємо воду і додаємо потім в ягоди. Ставимо на вогонь і трішки проваримо десь п'ять хвилин, щоб вишні пустили сік і вони трішки взялися карамеллю. До вишень додала ще зовсім трішечки лимонної кислоти для того, щоб гарний був колір, не темний, а яскраво рожевий. Через десять хвилин начинка готова. Ми отак ягодки будемо викладати, а оцей сироп використаємо в кінці для того, щоб полити наші булочки. Будемо вимішувати тісто. Якщо тісто достатньо рідке, потрібно ще додавати потрішки муку. Вимішуємо приблизно хвилин десять, можна п'ятнадцять. То повинно залишитися досить м'якусіньким, гарно вимішаним, але воно не повинно липнути до рук.
Знову кладемо його, щоб воно підійшло. У нас якраз на годину виключать світло, тож тісто спокійно підійде, а потім будемо вже пекти з нього булочки.
Для зручності я завжди руки змащую або олією, або трішки мукою. Розділяю на чотири рівні частини і тепер їх кожну по черзі розкатую, накладаю начинку. Розкатати потрібно досить так тоненько, десь менше сантиметра. Начинки кладемо і густенький, можна трішки додати сиропу. Розподіляємо по всій поверхні, щоб ягодки окремо були. Звичайно, ви можете набагато більше покласти начинки, якщо ви любите. Акуратно скручуємо рулетиком, защіплюємо обов'язково краї. Деко я трішки змастила олією, викладаємо наші рулети. Ви можете їх залишити так, а я для зручності поділила ось так великою ложкою на такі невеликі булочки. Духовку розігріваємо на сто вісімдесят градусів і випікаємо тридцять хвилин. А ось цей сироп я трішки розбавлю водичкою і цукром, поливаю вже готові булочки і ще ставлю випікатися п'ять хвилин. Ось і все, булочки готові, їх зручно доставати ложкою, вони дуже вологі, тому що сироп зверху политий і впитався в саму тісто булочки. Ось такі гарні, пухкі вони виходять, дуже ароматні та смачні. Це досить зручний економний рецепт. Ви можете класти будь-які начинки, навіть сушник мені дуже подобається, і різні солоні начинки. Різниця в тому, що зверху мастимо потім олійкою. Бажаю смачного!